Всім доброго дня! Отримали нову лінійку тракторів Orion чотириста чотири Pro. Дана модель трактора на сорок кінських сил. Двигун стоїть ка ем чотириста дев'яносто. От, передні шини двадцять з розборними дисками, задні двадцять вісім. От, задні противаги в комплекті, також передні противаги, повністю рівна підлога, реверс винесений до, до керма. В даній моделі трактора є понижена, повишена ходозменшувач, коробка передач на чотири діапазони. Отака от приборна панель. Руль регулюється зад-перед. Масивні мости. От дивіться, який тут передній мост масивний. Такі от, така от бортова. Бак уже знизу знаходиться. Отакий от навісний механізм задній, кріплення його вже йде окреме. Два гідроциліндри, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, гідравлічна ванна окрема. Це в нас заливна і щуп гідравлики, це в нас щуп коробки. Виведені сопуни. От такі от масивні мости, все ма-, дуже масивне, нічим не відрізняється від Ловола п'ятсот чотири. Дана модель трактора коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.